Напередодні Великодня російські військові обстріляли Таврійський мікрорайон Херсона. Внаслідок вибуху артилерійського снаряду поблизу освітнього закладу загинули дві жінки – 48-річна дружина та 28-річна донька спортивного лікаря Володимира Дудки, який працював у футбольних клубах Херсонщини та Симферополя. Херсонець Олександр був свідком цього обстрілу.
Две женщины, я во дворе сидел вот там вот, как раз был прилет ракеты, был звук, да, удар.
Короче, блядь, самое безопасное место сидеть на хате, это и все.
Да, попадали аж на пол. Где-то в час с чем-то. Я сидел с бабушкой во дворе, бабушку провожал домой, и только слышу шшш, и где-то рядом.
Поблизу цієї школи обстріли відбуваються не вперше. В освітньому закладі прибирають скло, вибиті вікна закривають щитами. На місце загибелі жінок херсонці приносять квіти.
Где-то часа в 2 дня где-то это было.
Ну, а это как раз начались вот эти вот обстрелы.
Это я возмущаюсь, как могло, где оно, как оно, не знаю.
Да, это вообще
Непонятно.
что, кошмар, конечно.
Загалом за добу російські військові обстріляли Херсонщину 46 разів, випустивши 170 снарядів із важкої артилерії та БПЛА по житлових кварталах населених пунктів, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Скинули 4 авіабомби на Кизомис. На щастя, без постраждалих. Обстріли також були і в Херсоні. 3 обстріли. На щастя, за минулу добу немає постраждалих і загиблих.
На Великдень обстріли не зачепили жодну з релігійних споруд Херсонщини, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Що стосується безпосередньо озброєння, яке застосовує ворог, це танкове, мінометне, артилерійське озброєння, дрони та навіть авіація. Ворог продовжує обстрілювати населені пункти вздовж правого берега річки Дніпро. Знаходитися у цих локаціях вкрай небезпечно.
Олена Сумська, Марина Круглова, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.